Доброго жовтневого дня з тропічного раю Коста-Ріка. Сьогодні п'ятниця, і ми їдемо на закупки. Бо, як і багато мешканців всього американського континенту, ми закупляємося раз на тиждень продуктами харчування. Бо немає тут у людей такої привілеї, щоб був десь магазин поряд у пішохідній доступності, щоб можна було забігти там хоч кожного дня і купити якісь продукти. Тут народ їздить у супермаркети, магазини раз, може, двічі на тиждень, щоб не тратити бензин та свій час. Міський транспорт, до речі, теж поганенький. Коли ми здаємо свою машину у щорічне обслуговування технічне і тиждень сидимо без машини, це дуже-дуже, скажімо так, відчувається. Бо приходиться за харчами їздити на автобусі, і це півдня тратиш. Можеш чекати автобуса там годину, хоча їхати тут п'ять-десять хвилин до магазину. Ось такі справи. Підписуйтеся, ставте лайки, розказую про Коста-Ріку.